Друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде риболовля на квок. Ми сьогодні приїхали, річка Дніпро, і ми будемо ловити на квок. Зараз все розкажу, покажу. Ми зараз швиденько качаємо човника і на воду. Ми сьогодні втрьох, верніше, зараз вдвох, але ще пізніше наш товариш приїде, він трошки там затримався. Не знаю, ми може вийдемо зараз, а потім його підберемо чи дочекаємось, подивимось. Так, друзі, ну наживились тут ракушка і черв'як, бачите, ось така от краса. Опускаю я приблизно на п'ять-шість метрів. Так, друзі, ну з чого почати риболовлю на квок? Давайте з самого початку. По-перше, вам потрібно човен. Човен, мотор, тому що якщо ви будете ловити сплавом на веслах, ну, це дуже тяжко. Ну, це можна, але це тяжко. По-друге, це потрібен ехолот. Хоча б якийсь маломальський ехолотик можна взяти. Ну, от у мене Лоуренс простіший в такому чемодані лежить. Бачите, ну це квоки. Це ми зробили їх два одинакових. Це мій, а це Кирюшин. Ось такою п'яточкою. Він доволі непогано квоче. Підіймає, але трошки хужче. Оцей квок, хочеться, мені його подарували, але так сталося, що я об ракушку його подбив, бачите, ось. Ну, тобто я дам його, щоб його трошки підробили йому. А це є, зараз я покажу, а це я заказав. От. Багато об'яв у Еліксі Woodbark. Ось такий квок. Подивіться на, на товщину цього квока. Не знаю, може в когось він і буде працювати. В мене він не працює від слова зовсім. Тобто, ну не знаю, він не квоче. Він хлюпає по воді, але він не квоче. Тобто якось так. Не знаю, не хочеться мені обидити цього чоловіка, такий наче приємний, приємний чоловік такий. Беруть предоплату. <laughs> Беруть, до, до речі, предоплату, там, чи сто, чи двісті гривень, я вже не пам'ятаю. Я, коротше, заплатив відразу за квок. Він через неділю мені його... Через неділю він мені прийшов. Ну, коротше, я не дуже задоволений, не знаю. Тобто, він каже, подивіться, він мені казав, подивіться там відео якісь на каналі. Типу, як квочити, слухайте, ну, я не знаю. Якщо на інші квоки в мене виходить, тобто я ловлю рибу, то цей взагалі не працює. Мені більш за все подобається ось цей. Дощ буде, здається. Кажуть, що дощ починається.
Та пронесе.
Перенесе. Щось підйому, друзі, багато підйомів і спусків. Підіймається і падає, підіймається і падає.
Друзі, є. Ой, невеличкий. Ні, ні, невеликий, не. Хоча,
Чекай, ти вчора казав теж невеликий.
да, я вчора казав теж невеликий. Там малюк сожрав тільки этот, наживку. Та ні, візьми його, щоб ми этот.
Ну, ну давай якось так. Ну, ти ж
Та під сакой треба було його взяти і этот, ми його зараз відпустимо. Такий десь трьошечки. Так. Так, друзі, ну відправляйся освоясі, такий малиш. До побачення.
покупав нас.
Щось там підіймається, але незначне, друзі.
Mm.
Незначне ось підіймається. Ну, чекаємо. Та ні, щось там йорзається. Чи ні?
Щось не зрозуміло, може біль.
Друзі, подивіться, які дракони тут по дну йдуть. Бачите? Чув, чув. десять і шість. Друзі, я квочу три рази, потім ще чекаю, а потім ще квочу. Є підйомчик. Так, друзі, у нас повітряна тривога. Так, друзі, дивіться. Я користуюсь ось такою вудкою. Це вудка від компанії Fishing Roy. Вона метр вісімдесят. Ось вона майже мого росту. Трошки більше. Я що, став нижчий чи що? Ну, коротше, вона метр, метр вісімдесят. Тест у неї до двохсот грам.
Тобто, ця вудка називається Big Catfishing Extreme Power Rod. Вудка, ну, дуже, ви бачили, як вона працює, в неї запасу прочності вистачить ще не на одного мутанта. Катушка в мене така, вона якась Енерготім, восьмитисячка, вона з бертранером, я ставлю на бертранер, тобто мені так зручно. Далі стоїть карабінчик, ось такий, в нього дев'яносто розривна. Далі йде готовий монтаж, два шара по сто грам, тобто двісті грам. Вона тут связана, получается, петля в петлю, типа, связана, затянута. Тобто, і далі йде наш повідець і два гачки. Це гачки два нуль. Вони чимось були покриті, але вже пооблазили, бачите? Ну, тобто, я не знаю, я скільки на ній. Ну, від сома, видно, пооблазили. Ну, ніяких резиночок я сюди не одягаю. Так ловлю, і ви самі бачили результат. Тобто, можливо, давайте я зроблю монтажик з резиночками і ми його потестуємо.
Ну, щось незрозуміло. Не, не, підійм, не підіймаю, чуєш?
Не підіймається.
Хоча.
Не спіши.
Ні, невеличкий.
Невеличкий.
Невеличкий. Зараз подивимося.
Оп, оп.
Та ні.
Ну, не маленький.
Ви дракона. Ви дракони. Погуляй, погуляй. Погуляй. Ну, нормально.
Нормальний.
Нормально.
Заліковий сом.
Ну, гарно взяв.
Ну да.
Кирюха, не забудь за фрикцион. Хорошо. Чи за байтранер.
Ей, битий якийсь, гля.
Бля, який покоцаний. Щас, перчаточки. Ну,
Поздравляю.
треба ще.
Ось такий красунчик. Ну так, щоб ми лодкою в нього не вперлись. Друзі, подивіться, який судак. Об'єдь його, об'єдь, об'єдь його. Не, это толстик.
Толстолоб?
Да, это толстик. Це толстолобик, друзі, подивіться. Та ну, я б не сказав би, що маленький, друзі.
Ну, це гарно, Пашка. Це сімерочка. Це те, то як ти замовляв.
Подожди, подожди, не спеши. Он сейчас в подсак.
Що?
Тихо, тихо, к лодке не близко.
Пятерик вікно.
Пятерик как минимум.
Хорош. Хто хоче, той робить.
Да, есть.
Так що ми не зря залишилися. О, вот так вот отлично оно стоит, как раз самое место. Сука, и залусь.
Так, там просто груз.
Угу.
Понял. Да, подожди.
Поскользим. Не заебись.
Да, друзі, ось такий, бачите, красунчик. Ось він.
Не, Паш, я думаю, тут більше, ніж
Друзі, ну ось якось так, бачите, все одно піймали те, що хотіли. Ще продовжуємо. Вже майже одинадцята, але ми ще квочимо. Були виходи, зараз трошки переїдемо, бо нас несло на мілячок. І будемо ще пробувати. Не перемикайтеся, буде дуже цікаво.
є, наконец-то.
Йому треба трохи подавати, бо він так.
Палка, палка мягко не зрозуміла, який він.
Є.
Є.
Я думаю, невеликий.
Сейчас подивимося.
Добрий ранок.
Ну що, непоганий. В районі п'ятерочки.
Та ні, яка п'ятерочка, пацани, ви ж. Забули, як сом на п'ять виглядає. Вон, друзі, подивіться, який судачара.
Це, це щось непогано. Це, блядь, непогано. Так, Пашко, мотыляет, блядь.
Наверное, зацепил за мою.
Он у тебя зацепил, да.
Надо было вымотаться, мне не полениться. Сейчас, подожди.
Такого же.
Бля.
Я зацепился.
Тихо. Тихо, тихо.
Не такой уж и здоровый, блядь.
Нездоровый, да.
Нормально. То у меня просто фрикцион был сильно слабо. Держу, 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 держу.
Так.
Можно отцепить нахуй эту, блядь.
Друзі, усім дякую, що подивилися. До зустрічі на риболовлі.